Витинанки. Це чудове мистецтво вирізання візерунків із паперу. Ось кілька порад, які допоможуть вам створити красиві витинанки. Готуючись до вирізання, обирайте папір середньої щільності, не занадто тонкий, щоб не рвався, і не занадто твердий, щоб легко різати. Для вирізання потрібні такі інструменти, як гострі ножниці, лінійка та олівець. При потребі канцелярський ніж, килимок для різання і пінцет для відокремлення дрібних деталей. Шаблони на папері можна намалювати олівцем або ж роздрукувати готові візерунки. Якщо ви хочете отримати багатофігурні симетричні витинанки, то папір складіть в кілька разів. Малюйте так, щоб з лівого боку було закінчення паперу, а правий бік не підлягав розтинанню. Тобто після розрізання фігури було з'єднані в двох або трьох місцях. При потребі фіксуйте шаблон канцелярськими скріпками, щоб він не ковзав. Розпочинайте вирізання з дрібних деталей, а потім переходьте до більших. Тримайте ножниці під кутом, це дасть більш акуратний зріз. Робіть повільні та плавні рухи, щоб уникнути рваних країв. При складному візерунку працюйте від центру до країв. Якщо витинанка гнеться, можна попрасувати папір на низькій температурі. Для ефекту об'ємності приклейте її на контрастний фон. Для кращої оглядовості, тобто використання витинанок у формі гірлянди, використовуйте двохсторонній кольоровий папір або створюйте багатошарові витинанки. Бажаю вам творчого натхнення і цікавих витинанок!